Кавалерочка, ми знову в роботі. Дивіться, купили ще дві машинки такі на ЗСУ мощніших. Таракан, та, Льоня?
Може тайкан?
<laughs>
Я б ще здали якої тайкана взяти.
Ну.
То таракан, ну, а такий нічого бачу, курва.
А ну, йдемо покажемо тут ззаду його.
Вещики.
О, дивіться.
Файні.
З Голландії пригнали його. О, такий таракан у нас, блін.
Я такої машини не чув, його возив.
<laughs> Але багато військових на такі їздять.
Ну, казали, хвалять ті машини, пацани.
Ну. Купили перший раз таку от машинку з Голландії. І зараз покажемо ще Елічку вам. Молодіж, але таракан у нас не простий, а полупікапчик, дивіться, який. Дивіться.
Є що?
Відкриваєш двері і можна, бляха, бика грузити повним ходом. А ну, Льоня, того ззаді відкриш.
А як же?
Майже броньований, не?
Ну.
Дивись, скільки місця є.
Іш. То курва пікапі буде не така велика, як ту.
Ну, дивіться. Можна собі загрузити все, що хочеш.
Любе голубе.
Буде файно.
І все.
Ні, то тараканчик нема що говорити.
Так що, кавалерочка, от. Плюс дві машинки, які ми ще купили на ЗСУ. Партія буде знов у нас, не?
А як, ми завжди 5, 6, як в кінцевому результаті знову 10 виходить.
Ще одну показуємо всім любиму Елючку, кавалерочка. Її на війні дуже сильно всі люблять.
Тато, такі роботяги, самі крепкі машини там.
Ну, Льоня, ну заведи її, але то перед тим треба відкрити капот. Ну, нехай не відкриває, ні?
А ну, я
Давай.
А ну давай, ну давай, чи ти відкриєш капот, бігом. Давай, в 3 секунди, бігом.
ну!
Давай, <laughs> давай скоро, на час.
Ну! Та блядь, би на мені забили.
Блядь, та чекай.
Хай щупай.
Ти дігідірат. Ну!
Блядь, та була кнопка, ну льонь.
Та що нажимай,
Що, Льоня?
Та то й...
шпіц. Шпіц бігом. Рухав трохи.
Майстер.
Да. Та він би все. Він би пропав.
О!
Ледве-ледве. Так, зараз будеш Льоня заводив. А ну давай заводь. О. Шепче.
Ну тільки таке для пацанів беремо.
Квіточка!
П'ятачка.
Де? Рівнесенько робить, як має бути.
Ну. Красота. Все, йди глуши. Отака Елючка має трошки косячки. Трошки гнилувата з Англії, але ніц, то не проблема. Давай, закривай її.
Косячки то херня, але що ходовка, мотор і мости були в ідеальному стані, тоді це ще похер.
Ну. От така машинка. Така у нас красива машинка.
Так.
Люкс, може бути, о.
Файно.
Місце є, блін, не?
А як же ж, ті машини авторитет дістали на війні.
Такий салончик по ній, дивіться. От, красота. То от ми вже забрали з ремонту.
Файно.
Та була на ремонті, повністю вже її зробили.
Обслужили.
Обслужили, там вже тільки сів і погнав. Що ти, часики?
Та що ні, то файна машина. А та їде якраз на обслуговування.
Та їде на обслуговування, повністю всі мастила міняти.
Масла, фільтра, ГРМ, помпи, зразу, щоб ти, бо там пацан, де боже, би втикнуло, куди, що?
Ремні туди-сюди. Ну треба, коротше, подивитися по ходовці, по всьому.
Так.
Щоб було все обслужено на максимально.
От така елічка і такий тараканчик у нас. Красивий, ні?
Ну, вже машинки вже все. Каска.
Так що до нашої партії плюс дві машинки ще. Працюємо далі. Дивіться, який він тут збережений тараканчик. Які сідушечки має, все красиво. Повністю вже готовий, тільки помалювати і можна вести. Дивіться, який він тут зашитий красиво. Бачите, від переду, який зашитий ладні.
Ні, це тачка.
Ну, просто бомбова тачка. О. З джипа вийшов на півпікап, ні?
Ну, якраз та слухай,
Повністю гарно все зашито, можна собі скоренько хоч лягти, хоч сісти, бика нагрузив і погнав.
Якраз для пацанів то, що треба.
Того все позашивано, щоб ніц не було видно.
та якби знали, що скоро до нас прийде, ні?
Ну. Ну і та елючка. Так що от, працюємо далі, кавалерочка, ставте максимально різні реакції на максимум. І будемо з вами робити такі добрі справи. Подивіться. Кожного разу нова техніка, блін, під'їжджає, ні?
Та що ти дуже?
Треба купа кацули завжди.
А як то вже і квадрики, і машинки. Буде партійка, курва, заряджена.
Ну. Дивіться, як пригнали того таракана, кавалерочка, повністю по документах видно, який пробіг був і так далі. Всі документи на місці повністю, ні?
Ну, так, так. Вон то що видите.
Ну. Все від нуля, все пише.
Робимо повні.
Коротше, не купуємо. Завжди.
Так, діли, що скручене, не скручене. Во, документація, що мокра печатка.
Ну. Ляня, то все мушу проконтролювати, ні?
Я то що, попереду мене дуже такого стопком, бо Боже, одного.
Що, серйозно?
Та я то.
Ти колись коня зліз в кіно криві маєш?
Я в дитинстві любив ще возити на кобилі. Такі питання, я не поняв.
Так що, а ти що, тобі кобила випередила зуби?
Він завжди любив ззаду нюхати на. Як не видиш, курва.
Показую вам, що як тараканчик зараз заведеться. Дивіться, яка чистота, красота, все як має бути. Давай, Льонь. Ну. Він же повністю обслужений. Максимально. Як іномарочка, ні?
А тут такий, курва, та якби V8 стоїть, такий великий мотор.
Чистота, чистота і порядок.
Ну.
Бачите, от там нові фільтра, все поміняно, все чітко.
А навіть заводу така не виїхала, як з нашого сервісу, ні?
Ну. Так що, кавалерочка, працюємо разом з вами, дякуємо вам, що ви допомагаєте нам донатами, бо тому що ваші донати потім перетворюються в таку міцнішу техніку.
Так. Долучай.
Купа машин, купа квадриків, так що пацки будуть задоволені на максимум.
А як же, так що готуйте нову кацулу, будемо нові машини купували.
Ну. Дякуємо, ви молодці у нас, найкраще, наша найкраща кавалерочка. Любимо вас і поважаємо.
До всіх дзвоню, курва, той в родини, той на шашликах, ще волочу. Я зараз ставлю машину і так це залію. Шукайте мене нині по ровах обіщеним. Нині мене на тачка додому повезуть, я вам повідаю. Ну як, та то неділя, та то сам Бог велів ще напити до срачки. А ви що там, що проблєєте? Пишіть того діду і повідайте. Беріть зіну сотку, разом всі, курва, понапиваємо.